Наш студент, наша надія нашого колхозу. Ну що, Олексій, а? Знайшов? Кого? Серйозно знайшов кого? Що це таке? Що це таке?
Це щось на раз не сильно похоже.
<laughs> Це ж, це ж, чуєш, це соя, чуєш? Це ж соєве поле, поняв? Ріпак шукаємо. Ярий.
Не видно.
Що не видно?
Ріпаку.
Як це не видно, блін? Олексій, то трохи не то. Ну, надо ж.
Ні, ну зерно є, є.
Да.
Яке, то вже ж, ну, ну нюанс.
Ну нічого. Саме головне, ти бачиш, сьогодні вже визначився, як кажуть, який, ну, тобто, яку культуру ми сіємо, да? Ти, ти, ти грибеш так, як курка. Ти думаєш, що ти як побачиш?
А як побачу?
Ну, так я ж питаю, ти побачиш її чи ні?
Ну, думаю, да.
Да? Ну давай. Я ж не проти. Саша, що ти там, понаходив? Я теж поможу. Та це. Сіяти сою вже треба починати. Колір відповідає кольору землі, поняв? Всі отак розповідають, що все легко. Піди найди, бля. Той ріпак ярий. Це ж, як кажуть, як в рабстві в Інтерагролабі, да? Заставляють копати, да, Льош? Ну, бач, як все серйозно. А як, треба, щоб ти навчився. Скільки ти на метрі побачив? Там є... А, ти бач, підсвічуєш, вже <laughs> це нормально буде.
Отакі насінини.
Да. Собака. А ярий ріпак попробуй знайти, це чуєш? Це просто капець. Ще й протруйка Made in InterAgroLab, да?
Приїхав, передивився.
Доброго ранку, шановні українські аграрії. Бачите, вже у нас Олексій студент копає, шукає ріпачок. Але, як кажуть, каже, в рабстві, знаєте, в рабстві це що значить? Що людина робить ту роботу, яку робить агроном. Шукає, копає, перевіряє і все інше. Досіваємо, бачите, вже ріпак ярий. Так що буде видно. Такі цікаві ґрунти, але треба щось думати, щось вигадувати, як правильно працювати і на таких ґрунтах. Тримайтесь, успіхів вам!